Життя Пулі ледве не обірвалося після вогнепального поранення. Собаку прихистила житомирянка Віра Савіцька. За її словами, Пуля була першою твариною в її домі.
З пулі все почалося, будемо так казати. З'явилася пуля, я думала, вона залежить від мене. Ви знаєте, пуля настільки перевернула все моє життя, абсолютно все, що тепер я залежна від неї.
Жінка розповідає, що знайшла в інтернеті інформацію про скалічену собаку і вирішила взяти її до себе. За словами Віри, через поранений хребет задні кінцівки тварини були паралізовані, і саме з цією травмою пов'язане ім'я собаки.
Я мамі показала пулю. Кажу, мама, як би це мені її назвати? Ну, щоб не було там якогось уже повторення таких частих імен. Але перед цим я розказала, що у неї пуля в ній, і мама каже, то назви її Пуля.
Окрім Пулі, Віра Савіцька доглядає ще за двома собаками та сімома котами з інвалідністю.
двадцять чотири години на добу за трьома собаками доглядаю підгузки, два спинальника Шабо і Річмонд. Я двічі в день їх зціджую. І ну, я вже звикла, я вже звикла. Я люблю їх, чим більше вкладаєш в тварину свого труда, тим більше, ну, насолоджуєшся результатом.
Для собак передбачена дієта. З постачанням корму та гігієнічних засобів жінці допомагають волонтери.
Іноді в пелюшках, чи то в якомусь кормі. Допомагають. Допомога є постійно, ми як один організм.
Марина Черко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.